По факту, можна сказати, свого роду OLX, для вас це близько буде. Але тут ви можете розміщати заявки, не просто продати утюг, а ви можете розміщати заявки і шукати заявки, виставляти свої якісь пропозиції, да, з метою пошуку контрагентів. Ну, це якби людей, хто хоче з вами провести договір, не то, провести угоду рівноцінного обміну майном. Тобто, умовно, ви можете оцифрувати право на квартиру і оцифрувати право на, наприклад, частинку вашого бізнесу. І укласти договір рівноцінного обміну, обмінятися цими правами на майно різне. От. По факту ви обмінялися, згідно законодавства, якщо це у вас обмін рівноцінний, ви не сплачуєте податки за такий обмін. Тобто з'явиться можливість реально обмінюватися правами в рівноцінному обміні. Ось це сервіс оголошень дає цю можливість. Фактично, це сервіс, який дозволяє управляти вам напряму не грошима, які лежать на банківському рахунку, а правами на ці гроші. Тобто це новий спосіб управління грошовими коштами, який дає дуже багато переваг. І ви вільно можете розпоряджатися правами на ці гроші, вони не переміщуються, вони лежать на банківському рахунку, але ви в новому децентралізованому інтернеті переміщуєте і обмінюєтесь правами на ці гроші. Тобто переміщення грошей не відбувається і трошки спрощується система управління грошима і дає вам більше свободи.